Привіт, мої любі малята! Рада вітати вас на нашому занятті. Діти, а скажіть, хто з вас пам'ятає, як називається наш рідний край? Наш рідний край – це Україна. Україна – це мальовнича природа, великі міста, затишні села, це наш синьо-жовтий прапор, а ще це дуже гарні талановиті люди. Тому серед нас, українців, є багато людей, які відомі у всьому світі. Одного з таких видатних великих українців ви бачите на цьому портреті. Народився Тарас Григорович Шевченко 9 березня 1814 року в селі Морницях на Черкащині у сім'ї кріпаків. Жили вони в злиднях, багато працювали, щоб прогодувати сім'ю, а сім'я була чималенька – 5 сестричок і двоє братів. З дитинства Тарасик був допитливим, любив малювати, співати. Коли йому було 9 років, він залишився без батьків. Хлопчик дуже хотів вчитися і нанявся до місцевого дяка, але він виявився поганою людиною. І хлопчик знайшов собі нового вчителя – маляра. Нехтуючи забороною, Тарас таємно перемальовував картини зі стін панського будинку. За це його одного разу дуже покарали, але й помітили неабиякі здібності кріпака і вирішили віддати його до майстра вчитися на кімнатного живописця. Ще з дитячих років пробував писати вірші і першу збірку поезії під назвою «Кобзар» видав у свої 26 років. Весь світ шанує великого митця та поета Тараса Шевченка, і тому йому встановлено дуже багато пам'ятників. Один із них я пропоную вам відвідати на нашому занятті. Перший пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку встановлено 25 листопада 1954 року перед Криворізьким академічним міським театром драми та музичної комедії імені Тараса Шевченка у Центральному міському районі. Постумент стоїть біля входу в Центральне міське відділення пошти і оточений деревами і будинками з трьох сторін. Збудований був до сторіччя з дня смерті Великого Кобзаря. Постумент був виконаний українським скульптором Гончаром Іваном Макаровичем, який був справжній патріот своєї країни. Він безмежно любив Україну та українців. Іван Гончар був збирачем національної вишивки, писав портрети, збирав місцевий матеріал про народну творчість. І саме з цієї причини у Києві був створений Український національний центр або пізніше музей імені Гончара. Таким чином, постумент Тарасу Шевченку – це витвір видатного українського скульптора.
Технічне виконання пам'ятника – це той випадок, коли прив'язка до місцевості, цоколь та постамент – все довершено. Усе завдячуючи талановитому фахівцеві, головному архітектору міста, криворіжцю Лазарю Кукліцькому. Скульптура виконана із залізобетону на повний зріст, встановлена на цегельному постаменті, оздобленому рослинним орнаментом, близьким до стилю ампір. Поета зображено в русі, він ніби робить крок уперед, що надає композиції певної динаміки. Її підкреслюють довгі асиметрично розташовані поли верхнього одягу. Впевнений погляд Шевченка виступає символом незламного духу нашого українського народу. Постамент Тарасу Шевченку – один із символів міста. До нього приносять квіти, одні значущі для міста та країни. І хоча Шевченко жив давно, але наш народ пам'ятає, шанує і любить Тараса і донині. Діти, а зараз я пропоную вам пограти в невеличку гру, що ми дізналися про Тараса Шевченка. Вам потрібно продовжити речення. На екрані зображений портрет. На екрані зображений портрет Тараса Шевченка. Тарас Григорович Шевченко – це відомий український. Тарас Григорович Шевченко – це відомий український поет. Шевченко написав багато гарних. Шевченко написав багато гарних віршів. Шевченка завдяки його таланту знають у всьому. Шевченка завдяки його таланту знають у всьому світі. У багатьох містах Шевченку споруджені. У багатьох містах Шевченку споруджені пам'ятники та постументи. Ми всі маємо пам'ятати та шанувати видатного українського поета. Ми всі маємо пам'ятати та шанувати видатного українського поета Тараса Григоровича Шевченка. А вам, мої любі малята, я бажаю вирости такими ж талановитими, як Тарас Григорович Шевченко, і так любити наш рідний край, як любив його видатний поет.